тридцяте січня дві тисячі двадцять третього року. Тема тижня – предмети харчування, хто що їсть. Заняття з валеології, тема «Що корисне для здоров'я». Доброго ранку всіх я вітаю, доброго ранку людям бажаю, доброго дня вам, щиро вітаюсь, будьте здорові, людям, людям сміхаюсь. Дітки, сьогодні ми з вами поговоримо про те, що треба робити, щоб бути здоровими. А зараз ми з вами складемо віршик. Для цього ви будете завершувати назване мною речення. Будь ласка, слухаємо уважно. Я спортивний по натурі, полюбляю правильно фізкультуру. Зразу звернуся до лікарів, тільки відчую, що правильно захворів. Бути спритним я стараюсь, у рухливі ігри правильно граюсь. Я завжди собою гордий, тому що дружу зі правильно спортом. Добре їж, як я і ти, будеш швидко ти, правильно, дітки, рости. А скажіть, будь ласка, чи робите ви зарядку? Так, дітки, молодці, правильно, всі повинні вранці робити зарядку. А чи вживаєте ви вітаміни? Так, правильно, молодці, вітаміни потрібно вживати. Діти, а де живуть вітаміни? Так, правильно, вітаміни живуть в овочах, фруктах. І давайте ми згадаємо овочі та фрукти, які ви знаєте. Що це? Перець. Перець – це овоч чи фрукт? Правильно, овоч. Що це? Мандарин. Мандарин – це овоч чи фрукт? Правильно, фрукт. Що це? Помидор. Помидор – це овоч чи фрукт? Правильно, овоч. Що це? Банан. Банан – це овоч чи фрукт? Правильно, фрукт.
Що це? Огірок. Огірок – це овоч чи фрукт? Правильно, овоч. Що це? Лимон. Лимон – це овоч чи фрукт? Правильно, фрукт. Що це? Буряк. Буряк – це овоч чи фрукт? Правильно, овоч. Що це? Апельсин. Апельсин – це овоч чи фрукт? Правильно, фрукт. Що це? Картопля. Картопля – це овоч чи фрукт? Правильно, овоч. Що це? Яблуко. Яблуко – це овоч чи фрукт? Правильно, фрукт. Що це? Морква. Морква – це овоч чи фрукт? Правильно, овоч. Що це? Груша. Груша – це овоч чи фрукт? Правильно, це фрукт. Що це? Капуста. Капуста – це овоч чи фрукт? Правильно, овоч. Так, дітки, молодці, ви дуже добре відповідали. А зараз ми будемо вибирати картинки із стравами корисними для здоров'я і не дуже корисними. Корисні страви помічати зеленим кружечком, а не дуже корисні – червоним. Що тут зображено? Молоко. Молоко корисне для здоров'я чи не дуже? Так, воно корисне, і ми відмічаємо його зеленим кружечком. Що тут зображено? Бутерброди і піца. Як ви думаєте, ці страви корисні для здоров'я чи не дуже? Правильно, не дуже корисні, і ми відмічаємо їх червоним кружечком. Що тут зображено? Мед. Мед корисний для здоров'я чи не дуже? Так, мед корисний для здоров'я, і ми помічаємо його зеленим кружечком.
Так, дітки, молодці, відповіли правильно. Але для того, щоб бути здоровим, треба не тільки вживати вітаміни, але й доглядати частини свого тіла. Ось зараз ми про такі частини і поговоримо. Послухайте уважно. Щоб тіло працювало злагоджено, у нього є помічники. Ось загадка про них. На ніч два віконця самі зачиняються, а зі сходом сонця самі відкриваються. Дітки, що це? Так, правильно, це наші очі. А навіщо потрібні очі? Так, правильно, щоб все бачити навкруги. А що треба робити, коли очі втомилися? Треба проводити гімнастику для очей. І зараз я вам покажу вправи цієї гімнастики. Будь ласка, витягніть перед собою руку, дивіться пальчик, дивіться на кінець пальчика і робіть колові рухи. Отак, в одну сторону, тепер в іншу сторону, в одну сторону, тепер в іншу сторону. Молодці. Далі широко розплющіть очі, а потім міцно заплющіть. Розплющили, заплющили, розплющили, заплющили, розплющили, заплющили. Молодці. Слідуюче, будь ласка, треба подивитися вгору, вниз, вгору, вниз, вгору, вниз. Молодці. А тепер шлі, е, е, швидко покліпайте очима. Кліпаємо, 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 кліпаємо. Молодці. Ось якщо ви будете робити такі вправи, ваші очки будуть здорові і ви будете добре бачити. Дітки, ось і підійшло наше заняття до кінця. Я думаю, ви запам'ятаєте, що треба робити, щоб бути здоровими. І на згадку про наше заняття я пропоную вам намалювати овочі та фрукти, які ви полюбляєте. До побачення, до нових зустрічей!